Сепаратизму в Донбасі не було ніколи. З однієї простої причини. Тому що лідери цих олігархічних угруповань або бандформувань, називайте їх як завгодно теж, вони хотіли бути власниками всієї України. Ну як же відділятися? Подивіться, хто позахоплював землю і побудувався на Західній Україні. Це ж найсмішніше. Оці ідеологи російського світу, люди типа, ну не знаю, там Ахметов в нього є чи немає, вони ж дійсно дуже проросійські люди. Да. Це не тільки, не просто гра. Я так думаю. От. І вони полізли у це бандерівське лігво, щоб там собі відпочивати і взагалі, можливо, на пенсії десь там класно час проводити.
Ну, леса там хорошие очень.
Ну це ж, от, ну, хто у Флориді не має, той має у Швейцарії. Ну, у нас теж багато, ви знаєте, у нас був бум. Ну і останнє правління, так би мовити, Януковича, Донецького угруповання. Їм що, потрібен був незалежний Донбас? Вибачте, їм потрібно було грабувати і завжди грабувати. От, знаєте, коли нам розказують, там є такі ліві ліберали, європейські, є американські троцкісти, вони нам розказують, а чому ж ви не дочекалися виборів 2015 року? Навіщо це все було город городити? Ну, тому що всі знали, що виборів у 2015 році не буде, що це буде імітація за випробуваними класичними російськими зразками. І в жодному разі не можна було тягнути, щоб ще раз він себе легітимізував.